Привіт! Сьогодні в нас буде цікава техніка, можливо, ви її знаєте. Вона запропонована французом, якого звали Jacque Martel. Він був відомий ще у 80-х роках. Взагалі він був інженер, потім став психотерапевтом. Його книжки в Україні точно є. Його методики використовують психотерапевти, психіатри, енергетичні практики. Цю вправу, яку зараз запропоную, вона підходить абсолютно всім. Що ми будемо робити? Вона називається сірниковий чоловічок. <laughs> Тобто чоловічка сірників ми будемо робити не справжнього, а намальованого. Нам буде потрібен папір, олівець чи різнокольорова ручка і ножиці. Ми будемо розривати токсичні зв'язки або з конкретною людиною, або з ситуацією, або з страхом. Це може бути і якесь явище, це може бути будь-що. Я зараз поясню, що треба буде робити, і ми зробимо разом. Практика дуже потужна, для неї потрібен час, потрібно їй віддатися, відчути. Якщо ви зробите все правильно, з першого разу вона спрацює, ви відчуєте полегшення. Якщо не дуже будете в моменті, то треба буде її зробити декілька разів і, можливо, навіть поєднати з іншими практиками, як, наприклад, хопономо, енергетичними, з маятником і інші. Поїхали! Отже, по-перше, ми вирішили, з ким чи з чим працювати. Давайте візьмемо класичний варіант – токсичну людину у вашому оточенні. Шкідлива сусідка, теща, свекруха, <laughs> подружка, знайомий, колега на роботі, ворог чи ще хтось, так? Тобто беремо поки що людину. Далі розкажу, як робити з ситуацією, чи емоцією, чи <clears throat> з певною країною. Ну що ж, спочатку ми починаємо з того, що ми малюємо себе. Підписуємо, пишемо також нашу дату народження, І якісь, можливо, важливі моменти про себе. Можливо, якесь слово, асоціація з вами. Зробіть це. Можна отут написати. Так і напишу асоціація. Певне слово, яке вас характеризує, яке визиває щось таке енергетично. Далі ми малюємо поле навколо нас. Так, наше електромагнітне поле, нашу ауру, яка щось еманує. Ми щось емануємо, правда? Що від нас йде? Сонечко, тепло, любов, радість, краса, здоров'я, щастя. Ми дуже-дуже-дуже гарно і позитивно вібруємо, поширюємо наші позитивні хвилі назовні. Наша вібрація прекрасна. Далі малюємо ту людину, з якою ми хочемо порвати токсичні зв'язки, які нас поєднують. Отже, я тут написала «токсична людина», ви пишете ім'я, якщо знаєте дату народження і асоціацію, з яким асоціюється у вас ця людина. Вона також щось еманує. Можливо, щось хороше, можливо, не дуже, ну, зазвичай і хороше, і погане. Уявляйте, коли малюєте, ваші наміри, все має бути в точку. Між вами створюється зв'язок енергетичний, хоч і на фізичному рівні, який також щось еманує. Можливо, це якась певна ситуація травматична, так? Людина вам завдала психологічного, фізичного болю, можливо, якась ситуація занадто драматична, кожен подумає про своє. Це актуально. Зараз драматичних ситуацій повно з війною. Це може бути травма дуже-дуже сильна. Коли ви намалювали оцей зв'язок з цією людиною, далі ставимо наші 7 чакр у себе і у цієї людини. Можна робити різними кольорами відповідно до кольору чакр. Можна брати один єдиний варіант кольору, поєднуємо наші чакри. Так, не буде дуже мені комфортно. Однією рукою зроблю паузу, намалюю. Намалювала, з'єднала всі наші чакри, всі ці зв'язки на всіх рівнях. Енергетики трошки допрацювали цю практику і доєднали ще таку асоціацію, такий зв'язок на рівні наших ніг. Це також важливий варіант. Можете додавати, можете не додавати, бо в класичному варіанті його немає. Тобто зробіть всі ці зв'язки. До речі, коли ви з'єднуєте, так? Наприклад, якщо це якась ситуація кохання, так? Чоловік і жінка, чи там хлопець і дівчина, хтось когось ранив. Тобто це більш таке сердечне питання, так? Хтось, людина вас задала таку травму. Відчувайте, коли ви з'єднуєте, наприклад, серденько, що відбувається в вашому тілі, які емоції йдуть. І прям вкладайте в оцей зв'язок оце все, що вам іде, чи, можливо, на ментальному рівні, так, якщо, наприклад, психологічно людина давила на вас. Чи в сексуальному плані, чи вольовий план задавила вас. Так, ви себе відчували не дуже потрібною, корисною, не дуже здатною на щось, бо вам весь час про це нагадували, казали, показували. Думайте, що це може бути. Коли ви це все з'єднали, ви виражаєте намір, дуже твердий намір, раз і назавжди, тут і зараз, повністю від'єднатися від цієї людини, розрізати всі токсичні зв'язки, які вас поєднують на всіх планах. Ви можете ще для поглиблення написати, що саме вас поєднує, так? Це може бути, наприклад, страх. Це може бути там залежність. Це може бути будь-що. Можливо, є якась конкретна травма. Тобто пропишіть, що саме, і надайте намір позбавитися від цього назавжди, тут і зараз. Запросіть до себе янголів, архангелів, вище я на допомогу, щоб вони допомогли на енергетичному рівні від'єднати, також відновити ваш нормальний стан, залатати вашу ауру, всі ті дирочки, проходи, все, що прорви та тріщинки в аурі, в енергетичних центрах, все те, що було пошкоджено, щоб вони вам допомогли легко і просто пережити це відпускання і на фізичному плані, адже можуть бути на фізичному плані певні Проблеми, так? Можна або захворіти, або захочеться піти виригатись, або діарея, або підступить таке бажання незрозуміле, можливо, нудоти, можливо, серце схопить, та щось заболить. Або не на фізичному, а на ситуативному рівні. Ні з того, ні з сього ця людина з'явиться, вам напише, захоче відновити зв'язок з вами, адже ви більше не є її донором енергетичним. І їй треба тепер шукати когось іншого, кого вампіризувати. Тобто запросіть, будь ласка, допомогу тих, хто вам зараз допоможе. Точно, раз і назавжди відрізати цю людину від вас, все, що вас поєднує, і вас повністю відновити і зцілити. І надати вам необхідну енергетичну, лікувальну підтримку і захист. Отже, коли ви відчуваєте, що ви вже готові, з вами є надійний захист, ваше вище я, ваші янголи, охоронці, архангели. Архангел Рафаїл тільки й чекає, щоб там все своїм смарагдовим полум'ям залити і зцілити. Ви берете до рук ножиці. Давайте намалюю тут таку лінію посередині. І розрізаєте по цій лінії всі зв'язки. І прям відчуваєте, от прям так ріжете потихеньку, не поспішайте, а тако прямо кожен зв'язок потихеньку і розриваєте, розриваєте. І з наміром розриваю, розрізаю назавжди, тут і зараз. Потім ви можете спалити цей листочок з повним наміром відпустити цю ситуацію, відпустити цю людину, відпустити всі ці зв'язки, всі, що вас поєднували. Можете розірвати на маленькі шматочки, виконати, можете спустити в туалет воду, ну, звичайно, спочатку тоді, напевно, спаліть, щоб попіл просто вилити. І з водою ще намір, нехай вода все забере і полікує. Якщо ви зробите дійсно чітко все, ви побачите полегшення. А якщо людина занадто токсична, вона обов'язково з'явиться в вашому житті. Зробіть ще раз і ще раз до повного зникнення цієї людини з вашого поля зору, з вашого життя. Практика працює надзвичайно сильно. Перевірено не раз.
Багатьма роками життя скажу, що вона реально працює. Звичайно, важливий сам ваш намір, тобто можна цього всього не малювати, можна просто виразити намір, але зазвичай нам треба якась матеріальна підтримка, так, і візуальна бачити, і воно тоді краще відчувається, і краще відчувається в тілі, і енергетично, і ви реально бачите, що щось працюється. А тепер давайте візьмемо варіант, коли це не людина, а, наприклад, ситуація, або, наприклад, країна, сусідка. Це може бути якась негативна емоція, звичка, так, якась, наприклад, паління. Людина, можливо, пристрастилася до медикаментів, алкоголю, наркотиків. Тобто це може бути щось таке не зовсім фізичне, так? Давайте візьмемо для прикладу нашу пандемію, <laughs> бо вона дуже багато наробила лиха. Ви малюєте себе, я вже тут таки зробила швиденький малюнок, себе та називаєте, малюєте всі ваші чакри, малюєте вашу ауру, і потім ви думаєте, як вам зображити ту ситуацію, ту проблему, те, з чим ви хочете порвати токсичні зв'язки, відносини. Ось ми взяли, наприклад, коронавірус, я написала корона, намалювала вірус, те, що вона вібрує, її ауру, так, нашу загальну ауру. Потім ми, звичайно, по сім точкам, по всім сім точкам, так, з'єднуємо все. Я так схематично роблю. Можете написати, і це добре писати, асоціації, що це дає цей зв'язок токсичний. Далі пишете, що ви хочете проробити. От, наприклад, з коронавірусу дуже часто було страх хвороби, страх смерті, страх загубити близьку людину, та, яка захворіла, страх загубити роботу. Тобто робите список, що саме ви хочете відпустити, порвати назавжди. Коли ви це все зробили, робите намір, звичайно, як і тоді, все це розірвати раз і назавжди, запрошуєте ваших янголів-охоронців, архангелів для зцілення, для очищення, для енергетичного відпускання. І розрізаєте. І так само спалюєте. Але ще можна піти трошечки глибше і намалювати, наприклад, ваш страх, те, що він вібрує. Тобто оця ситуація Вона створює ще якийсь такий страх, не тільки ваш, так, а й загальний. От ми побачили, що пандемія, вона дійсно реально створювала якийсь такий психоз по всій планеті. І тобто це не тільки вас двох стосується, це взагалі стосується та планети, чи, наприклад, цієї цілої нації. Тобто це трохи виходить за ваш індивідуальний простір. Ви тоді ще можете домалювати оце третє коло, яке вібруємо ми всі разом. Так само можна працювати з війною, як ви розумієте, який також щось вібрує. І тоді вже ви, коли будете розрізати, ви будете розрізати автоматично і оцей загальний колективний страх. І потім спалили, відпустили. Чи зрозуміли? Сподіваюсь, що так. Маятником потім перевірили, що все спрацювало, що все дуже добре і що все прекрасно. Очистили, виразили намір на очищення, на зцілення і побажали всього доброго. Удачі вам з цією практикою, вона дуже потужна. Користуйтеся. Авах!